Є новина, друзі. Важке літо для УкраїниТрамп не досяг цілей та П П О за гроші росіян. Дослухайте до кінця. Зараз проходить саміт НАТО, я про це вже говорив. Сьогодні будемо багато говорити, тому що Зеленський буде зустрічатись з Трампом, ну і, можливо, з іншими лідерами, можливо, ми будемо мати ну, багато хорошої, ми очікуємо інформації. Але вчора високопосадовець НАТО заявив, що Україну чекає важке літо. Чому? Тому що Путіну доносять неправдиву інформацію з поля бою, і він вважає, що він зможе захопити багато територій, в них є відповідні плани. А реально, як кажуть аналітики НАТО, ну такої можливості в Путіна немає. Чому? Тому що немає відповідних е, резервів. Так, НАТО кажуть, що росіяни будуть посилювати свої наступи і е, на Суми вони будуть наступати, хоча в НАТО вважають, що вони не можуть ні захопити Суми, ні оточити Суми, тому що немає відповідних резервів і немає відповідних ресурсів і сил. Також будуть посилювати свої наступи по всій лінії фронту, вони не зазначають саме де, на Запорізькому напрямку, але це такі штурми тактичні, тобто це не стратегічні якісь відповідні операції. Тобто Путіна дурять для того, щоб далі продовжувалась війна. І це, розумієте, підтверджує цю мою ідею, але це моя думка, що в Трампа з Путіним є якась відповідна домовленість. Путін попросив якийсь термін в Трампа для того, щоб наступати, тому що він вірить, що він здобуде відповідний результат. І оці атаки терористичні, які відбуваються на Україну, це теж туди. Туди, щоб заставити Україну піти на невихідні умови. А реально це все просто брехня. І через якийсь період дуже невеликий, Путін, ну, під кінець літа, можливо, навіть і раніше, Путін це зрозуміє і все одно прийдеться сідати за стіл перемовин. І я думаю, все одно будуть перемовини про мир і припинення е, війни, тому що ресурсів немає ні в одної, ні в іншої сторони. Ну, нас теж Зеленський каже, що перемогти ні вони, ні ми не можемо, тому треба припиняти війну. І Україна на все йде, а Путін поки що е, ні. Е, друге питання. сі ен ен і New York Times написали, що удари Трампа по Ірану не досягли своїх е, цілей, а в Ірані взагалі оголосили е, перемогу над Ізраїлем, тому що ну, їхні об'єкти не знищені і їх можна відновити за декілька місяців. В Трампа і Віткофа практично була істерика, тому що вони кажуть, як це найвеличніша перемога взагалі Америки і Трампа, і тут ви розказуєте, що ми не досягнули цілі. Ну, час покаже, як то кажуть. Аналітики американської, до речі, розвідки пишуть, що за декілька місяців, там п'ять-шість, Іран зможе відновитися і зможе знов збагачувати уран. Ну і дуже цікава коротка новина П П О для України за рахунок заморожених активів, які були в Британії. Тобто ми раніше нам Е, Виділяли кошти з заморожених активів е, з відсотків в Європі, тепер то саме з відсотків в Британії. І я вам так скажу, це вже так задовбало, слухайте, ну у вас є арештовані гроші, купіть Україні це П П О, дайте всі можливості, тим більше у вас же ж є гроші росіян, ви можете їх використовувати. Ні, вони навіть в Британії, країна, яка нібито дуже сильно нас підтримує, беруть тільки відсотки, сімдесят мільйонів е, фунтів, і розказують, знаєте, це як досягнення, таке враження, що вони в космос полетіли і Путін вже знищений. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.